Цвіточник, продажник. А це ж це все, що у вас є? А що так дорого? Букет собачці? Без питань на день народження. Маленький букетик, він буде вартувати тисяч 20, там, наприклад, 25. Запихнути людині гнилу квітку, а потім така, мені головне їм було продати. Є такі сорти квітів, які вистоюють до 20 днів у зрізі. Це
Чортополох. Оля Краєвська. Флористка.
закінчується Новий рік, всі йдуть на відпочинок, там на 2-3 дні, в когось на тиждень флористи вже починають готуватись до 14 лютого, до Дня закоханих. І одразу після 14 лютого або навіть на ньому ми вже складаємо списки квітів на 8 березня, вони більші, набагато більші обсяги. З бісячок на свята це дуже великий об'єм роботи за один день, тобто ми відпрацьовуємо як тижневий об'єм. Важко фізично, дуже важко. Ми не спимо, можемо не спати 3-4 доби. Потрібно прийняти велику поставку, розібрати велику кількість квітів, їх зачистити, тобто привести квітку в продажний вигляд. Коли квітка приїжджає, вони ж в пачках, вони не відпиті. 1 вересня, День вчителя, День студента, День Тетяни, вони трошечки вже відходять. Є люди, які дарують, просто символічно, щось таке невеличке. Але як такого ажіотажу, яке було, наприклад, 5 років назад, то я вже не можу помітити. Ця тенденція вже відходить. Бісячка – це коли люди чіпають бутони руками. Цього не варто робити взагалі. Ну, якщо тако у вас тягнеться рука пощупати трояндочку, то десь позаду вже з'являється флорист з косою, щоб одрубати руки, чесно. Тому що квіти, самі пелюстки дуже ніжні. Це, можна навіть порівняти з крилами метелика. Ви тільки торкнулися і вже там щось не те. З трояндою так само. Коли так от в одну пожамкали, другу пожамкали, вони стають чорні, пелюстки там, де їх пожамкали, вони заломлюються, і на цих заломах з'являються коричневі, ось такі коричневі полосочки такі. Ми вже таке списуємо, вже все, воно викидається. Також це момент гігієни, де там ваші руки були, що трогали, що робили, і скільки дверей вони перещупали, і потім ви щупаєте трояндочку, друга людина цей букет бере і просто там неї понюхала, до лиця принесла. Ну, теж такий собі варіант. Тому трогати квіти, саме бутони, ви взагалі навіть і не перевірите. Наразі дуже багато сортів вже вивели селекціонери, в яких бутон м'який. Це така структура бутона. І він навіть має бути такий м'ягковатий. Тобто не всі троянди мають такий дубовий бутончик, яким можна вбити. Найперші такі признаки свіжості квітки – це чашолистики, які, до речі, теж не люблять люди. І це теж бісячка, тому що приїжджає троянда, свіжа, класна, ти скидаєш фото, або людина приходить, дивиться така, вона не свіжа.
Як ви це зрозуміли? Ну, типу, буває, навіть флорист з першого погляду не може зрозуміти, на якому етапі свіжості троянди там чи інша квітка. Чашолистики. Ось ці коричнево-зелені листочки, які так всі не люблять і кажуть, зніміть їх, вони мені не подобаються. Вони мають бути. Це природньо, це класно. Він допомагає троянді тримати бутон. Це вже основне. Ми можемо їх знімати. Якщо людині не подобається, без питань. Також на весільні букети часто ці чашолистики знімаються. По-перше, троянда роздувається для того, щоб мати ось повну красу свого бутону. До речі, квіти в Україну в середньому їдуть 10 днів. Імпорт. Це найбільший відсоток квітів, які у всіх на вітринах, у всіх квіткових. Це імпортна квітка. І тому, коли люди кажуть, що у вас не свіжі квіти, ти така, ну фактично можна сказати, що да, після зрізу пройшло 10 днів. Але її зрізають в такому стані, щоб вона мала максимальну силу в стеблі, так як ще є вегетативні процеси якісь присутні, і вони ще відбуваються, щоб хоча б 2-3 тижні, але вона ще вистояла в зрізаному вигляді. Мені потрібна квітка, яка вчора була зрізана, а мені щоб вона була свіжа на завтра. І ти така, ну, якби, ну, ми не можемо з Кенії за один день привезти квітку, це нереально. І найбільші постачальники ось троянд – це Еквадор, Кенія, Ефіопія і Колумбія. Наша українська троянда, на жаль, які б у нас не були класні чорноземи, але для вирощення троянди саме не дуже вони підходять. Вулканічні ґрунти, через це, до речі, ми ставимо дуже акцент на імпортні троянди. Коли людина каже, мені треба, щоб вона стояла прямо, от я не знаю, 4 тижні, як дубова, от просто стійкість була максимальна. Ми рекомендуємо еквадорські троянди. Вони вирощуються на вулканічних ґрунтах, вони там навіть клімат підходить більше для їх вирощення. В них великий бутон крупний, так вона дорожча, але там є за що заплатити. А є такі сорти квітів, які вистоюють до 20 днів у зрізі, це амариліси навіть ті самі, вони схожі на лілію. Кому потрібна стійка квітка, амариліс, будь ласка, ви поставите, вона буде собі потрошечки вицвітати. Є квіти, які взагалі, ну, я суто не люблю, так до них ставлюсь не дуже, тому що вони дуже сильно примхливі. Це кущові троянди. Ти не знаєш, як вона себе поведе. Ти можеш просто тільки прийняти поставку, зробити букет, людині його дарують, вона там пише, мене через 2 дні вона вже все. А вона була свіжа, вона була класна. Просто кущова троянда, вона така, в неї багато бутончиків, треба наситити це стебло, це все водичкою. І гортензії. Це квітка дуже примхлива така, вона І у нас була ситуація, ми отримали поставку гортензій. Всі просто ідеальні, упаковочка, все приїхало в один час, ми розібрали, поставили на вітрину, водички додали, там просто вся вода, що була в студії, це наливається в гортензію. Ми приходимо на наступний день, 4 гортензії ідеальні, п'ята здохла. Все. Що їй не сподобалося, я не знаю. Ну просто вона не захотіла жити цю життя <laughs> і все. Тому, да, вона примхлива, і люди, бувають, коли купують, вони скаржаться, що от в мене гортензія там простояла 2 дні. Я думаю, го, 2 дні, клас. <laughs> Ось, вона дуже примхлива. А в когось може тиждень стояти. Від флористів не залежить подальше збереження і стійкість квітів у вас вдома. Тому що у нас квіти зберігаються при певній вологості, при певній температурі. Ми наливаємо водички, дивлячись від сорту квітки. Там троянді треба більше, герберкам треба поменше водички. Найдовша квітка, яка витримує, це гвоздичка, і полюбіть її, тому що це просто нереально крута квіточка. Коли уявляють взагалі гвоздика, і це сразу ось ця червона квітка радянська, це чому так сталося? Ну, так скажемо, ми ще й до історії можемо повернутися. Це найдешевша квітка, яка була в 90-ті. Гвоздика – це взагалі найкращий сорт для виведення. Її просто дуже велика кількість нереальних кольорів. Ти думаєш, це фарбована? Вона не фарбована. Це вона має ось цей колір кави з молоком там, чи кави з карамелю. І це, ну, до речі, моя улюблена гвоздичка така, я її обожнюю. Ніжно-салатова, пудрова, чисто біла, не знаю, взагалі може бути сіра гвоздика, чорна гвоздика, біла з сірими прожилками. Тобто, ну, варіантів безліч. Вона дуже стійка і непримхлива, так скажемо, і не треба дуже багато води. Тому якщо у людей такий от критерій, мені треба прям дубова квітка, беріть гвоздичку. Взагалі, як такого похоронних квітів, ну, не існує. І частіше вже люди починають приносити квіти, які саме любила людина. Тому казати, що, наприклад, там гвоздика – це похоронна квітка, ну хтось туди несе, наприклад, білі тюльпани, тому що людина їх любила, або там соняшники. Через це, ну, не можна всі квіти назвати похоронними, які, так скажемо, знаходяться в місці останнього спокою. Також є ще таке запитання, бісить, коли ти тільки прийняла поставку, виставила вітрину, об'єм квітів просто вау, різноманітний, і заходить людина і каже, а це ж це все, що у вас є? І ти така, ну, а що ще не вистачає, я не знаю. Ну, типу, що ж таке людина шукає, що його немає на вітрині, де є просто, ну, безліч сортів. Квіти – це взагалі ну, продукт не першої необхідності, і він не повинен бути дешевий. Це, ну, не хліб, так, там, скажімо, не м'ясо, не цукор, що ти маєш купляти щодня. Так само це як фотосесія, яку ти робиш для себе, зберегти емоцію, ви ж не робите це там щотижня. Щоб розуміли цінову політику, в закупці зараз троянда одна може вартувати 50 гривень.
То як ви хочете її купити за 25 чи пустити в продаж за 35? Взагалі, ось чому квітка дорога сама по собі? Її треба виростити. Для української троянди, наприклад, тільки 50% іде енергетики, щоб її виростити. У нас не той клімат. І наша квітка виходить в ціні, як еквадорська, на виході вже. Взагалі, ця вся історія логістики і націнок – це більше до людей, які цим займаються, до менеджерів. Ми, як флористи, просто особливо, коли до нас приходять, і ось це запитання: а що так дорого? А що така ціна? Я така, ну мені, це такий цінник. Все, моя робота просто його продати, сформувати з цієї позиції букет гарний. А чого така ціна? Ну, дзвоніть менеджерам, дзвоніть власникам на аукціони, на склади і запитуйтесь, вам там розкажуть. Чим більше досвіду роботи, дивних замовлень немає. Ти просто така букет собачці, без питань на день народження. Там віночок 3 в діаметрі, окей, ми зробимо. Ти просто така, в мене є завдання, я його роблю. Все. Великі коробки, в принципі, нікого цим вже сильно не здивуєш або великими букетами. Часто вже беруть маленьким дітям, коли дарують мамі і дитині, беруть мамі великий букет і дитині прямо такий малесенький компліментик комплектом, щоб навіть він був схожий по пакуванню, по стрічці і по квіточкам, що в букеті мами, і це просто дуже мило виглядає, ось ці два комплектики. Були і 150, і 250 троянд, і коли людина питає там найдорожчий і найдешевший букет. Дивіться, найдорожчий букетик може бути невеличкий, але в ньому будуть використовуватись такі сорти квітів, які, ну, просто екзотика-екзотика. І через це ось цей маленький букетик, він буде вартувати тисяч 20, там, наприклад, 25. А може стояти, там, не знаю, букет із 101 хризантеми, він буде в разів 10 більше за цей з екзотики, і він буде вартувати, там, не знаю, тисяч 4. Тому це дуже таке співвідношення ціни і самої квітки. Може бути одна стеблина вартості 5 тисяч гривень, це, до речі, банан. Гілка банану. Є позиції саме екзоти, це ось банани, геліконії, вони великі, в них класна текстура, але це більше навіть, ну, або в якісь об'ємні букети, і коли людям реально є ось такий запит, хочу букет екзот, прям такий шик. І кому подобається таке, тому що наразі в людей більшості вподобання це якісь ніжні зефірки, там піончики, ранункулюси, гортензії, таке от все, пуф, така от хмариночка. А от екзотика людей так трошки страшить, але це такий цікавий варіант, експериментальний, це класно. Є одна бісячка у флористів, ці рожеві окуляри, я буду стояти класно, збирати ці букети, така вся легка фея, крута, квіткова, ну, Є в цьому також заслуга флористів нас, бо ми створили таку картинку гарної, легкої феї, яка завжди задоволена. А насправді це важка робота ще й фізична. Тобто ми постійно носимо якісь важкі вази. Орієнтовно показати, то це в мене найбільша ваза була це десь ось така в такому діаметрі, повністю наповнена водою для гортензій.
Ну, це десь 20-25 кілограмів.
Десь так.
А ви скільки важите?
48. Половинка у мене. В деяких навіть більше, наприклад, якщо флорист-декоратор, то там об'єми взагалі, ну, тазиками <laughs> можуть вимірюватися. Це просто постійна напруга на організм, ти постійно носиш важке. Це болі в суставах, це болі в спині, це болі навіть в кистях рук, ось це найбільше. О, вже хрустю. <laughs> Ось. І також це шкіра рук дуже страждає. Не в залежності від того, багато хто каже, там, одягни рукавички. Поки зачищаєш квіти, ну, ти рукавичок 20 можеш замінити. Рука пріє, це також незручно. І в будь-якому випадку це такі мілкі механічні пошкодження. Десь там секатором можна врізати випадково, голочка десь там зайде і все. Просто, ну, багатьох флористів руки в таких мілких-мілких шрамиках. Це там десь була гілочка, там десь була голочка, там десь гарячий клей капнув на палець. Шрамчик, да, є від вазочки, ось тут. Я всадила скло таке. Було. Ну, це коли падає ваза, її не можна ловити. Хай вона собі падає, все. Не треба так робити, бо я завжди стараюся спасти. Блін, моя улюблена, я зараз її спасу, в итоге вона падає, розбивається, там тебе всі пальці порізані, така, блін. Був момент, коли робила весільний, теж трішки порізалась так секатором і рубанула, і просто розумію, що я замотую стрічку на ніжки, все, і просто в якийсь момент бачу, що там на стрічці така червона полоса, я така... Розмотаємо все назад, замотуємо знову пальці і замотуємо заново. Немає неулюбленої квітки у флориста. Типу, немає такої, з якою ти не маєш вміти працювати. Ось. Ти можеш її не любити, вона може тобі не подобатись, але ти маєш вміти її використати, вміти її подати гарно. Тому сказати, що я там не люблю працювати з тюльпанами, ну це ж ти все одно будеш з ними працювати, тому що це квіти. Вони приїхали і ти маєш їх реалізувати. Тому сказати, там, я не люблю працювати там, з нобілісом, бо він там колиться, смола і тому подібне. Ну, але ж ми з ним працюємо, ми з нього формуємо віночки, композиції і тому подібне. Є просто момент, який треба так трошечки перетерпіти, так скажемо. Але сказати, фу, ні, це приїхало, я його використовувати не буду, то такого немає. Оцей момент приїхала в поставку, це може бути, в більшості це нобіліс. Не так, як робити самі композиції, ну, не класно виходить це, а як зачищати його. По-перше, гілки важкі, ти це все піднімаєш, по-друге, смола, ти весь в смолі, всі речі в смолі, її випрати дуже важко.
Тому так, дехто це не любить, а потім ти ще приходиш додому і там, не знаю, десь з ботинка витряхуєш ці всякі гілочки, і особливо з нобіліса, то це голочки такі невеличкі. Ну, вони не коляться, нобіліс не колиться. По аромату квіти вибирають, але наразі більшість квітів імпорт, і вони йдуть без запаху. Максимум з ароматами це є деякі сорти троянд, тільки от деякі, це, наприклад, охара весільних використовують дуже часто. Мімоза, оксипеталами, це такі блакитні гарні квіточки, і ще пару якихось позицій, але в основному це запах просто такої травички, легенької взагалі, його може навіть майже не відчути. Це плюс, тому що є люди-алергіки. Коли людині в руки попадає, особливо це такі алергенні квіти, або у яких є пилок, тільки чих і все. <laughs> Коли пишуть, що людина алергія, будь ласка, мені потрібен букет без аромату. Без питань, це наш основний ТЗ, основний критерій при збірці. Є одна бісячка на рахунок пакування, <laughs> я до неї перейду. Це коли на букеті дуже багато плівки, дуже багато пакування, коли ти прямо береш букет, там це нашарування ось цих листів. Я розумію велике пакування, великі його об'єми на великих букетах. Там потрібно, по-перше, витримати форму, щоб цей букет не пом'явся, тому що перша функція упакування – це збереження квітів і транспортування. Надалі нашаровування ось цих великих там шарів, ну, для мене це виглядає, знаєте, як от беруть там, особливо коли це невеличкий букетик, там на пару квіточок, але є такий запит, мені треба, щоб він об'ємно виглядав, і люди такі, додаємо пакування. <laughs> Добавляють цю плівку, нашаровують, і, знаєте, це як, ну, купити бюстгальтер там з пушапом на третій розмір і вдіти на перший. Типу, ти його знімеш, це упакування, там все одно, ну, кількість квітів не зміниться від цього. Коли ви її розбираєте, а у вас всередині ще плівка, і ще скотч, і там ще щось. Не дуже так гарно робити. Дивіться, букет в ідеалі, от, щоб ви його купили і зрозуміли, що це класний букет, він правильно зібраний. Це букет, в якому немає скотча. На упаковці немає ніяких там скоб, скотчу, там кучу цих степлерів наліплено. А проволока – це допоміжний матеріал, який використовується. Він може бути присутній, особливо на герберках. Коли обмотують стебло, в неї дуже, як для її стебла, важке суцвіття, і вона просто буде кривенька. Це задля її стійкості більше. І стафажна зелень. Більшість її можуть не розуміти, тому що її не видно. Її не має бути видно, це фісташка називається. Вона створює ось такий простір між квітами, замість того, щоб пихати пленку, яка дає ось цей прілий варіант, використовують фісташку. Вона додає такого повітря букету і не переломлюється стебла. І пакування треба знімати. Це обов'язково. Завжди, коли вам дарують букет, і він йде в пакуванні, Основа догляду за букетом – це зняти цю плівку, зняти ось ці нашарування і ставити букетик в чисту свіжу водичку. Ось чому? Тому що в цих плівках, в цьому всьому нашаруванні квітка дуже класно гниє. Мені подарували квіти, і вони в мене через 4 дня здохли. І там пишуть на четвертий або п'ятий день можуть написати, там, от в мене квітка здохла. Ну, не весь букет, а тільки ось ці. Взагалі, квіти – це живий товар. У нас, дивіться, якщо просто поставочка так собі, то вона викидається або списується. Тобто у нас йде така рекламація, ми одразу надсилаємо, типу, так, нам це не подобається, ця пачка, ну, відмінусовуйте її, ми таке брати не будемо. Тобто, ну, це на нашій совісті, я не можу запихнути людині гнилу квітку, а потім така, мені головне її було продати. <laughs> Ну, є такі, так скажемо, недобросовісні працівники, флористи, які там можуть підпихнути якусь квіточку. Таке, на жаль, буває. Це вже просто дивлячись, ну, до кого ви звернулись, до кого прийшли, це людський фактор. Завжди, ну, в квіткових надається такий порошечок кризал, він йде до букетику. Взагалі в склад цього кризалу основне це входять цукри, амінокислоти і вирівнювачі pH води. Це щоб просто підсилити квітку, надати їй ось всі необхідні мікроелементи і знезаразити воду, в якій вона буде стояти. Тому що взагалі ну, найкраще водичку міняти в букетику щодня, підрізати його. І температурний режим – це з основних просто таких функцій, при яких зберігається квітка. Якщо ви все зробили, але у вас в квартирі плюс 28 чи плюс 30, для деяких квітів це просто, ну, все.
Ви приїхали до нас
З Вінниці.
з букетом.
Да. З букетом. Це гвоздичка, яку багато хто не любить, але подивіться, яка в неї кольорова гама. Це трояндочка, піоновидна охара, і вона з пелюсточками зовнішніми, які мають бути, це окей. Герберка. Пакування – це просто папір, який потім зніметься, і квіти поставляться на воду. Взагалі я люблю мінімалістичні такі формати і люблю міксовані. Тобто, коли є різний набір квітів, різних сортів і цікаві доповнення. Це гілочки, доповнення якихось цікавих елементів. Через це букет виглядає живіше. Я люблю саме такий варіант. Квіти – це взагалі про емоції, це про моменти, тому що часто є в людей це запитання, навіщо мені дарувати квіти? Та я там краще подарую щось потрібне, там каструлю куплю, сковорідку і тому подібне. Це про емоції в моменті. Тому казати, що квіти не потрібні, ну, я б з цим посперечалась. Трошечки про флористику, тому що дуже багато направлень, І дуже багато специфік з цим зв'язано. Наприклад, я зараз тут як представник найманого флориста, найбільша ланка. Приходиш, працюєш, збираєш букети. Є також флористи-фрилансери. Це людина, яка собі працює на себе і також може допомагати в інших студіях. Є флористи-декоратори. Це люди, які декорують ваші події, свята, весілля. Тобто можна навіть сказати, що наше життя завжди пов'язане з квітами. Народження, весілля, смерть також. Тобто всі події, вони зв'язані з квітами. Навіть іноді люди можуть це не помічати, але вони завжди присутні. І я раджу людям дарувати квіти просто так. Найкращі квіти – це подаровані без причин. Можна не дарувати там такий величезний там букет, 25 троянд. Візьміть 3 квіточки. Це також класно, це неочікувано. Людина не чекає цього. Уявіть, ви відкриваєте там, дружина відкриває двері, вона там була на кухні, готувала їсти, вся така замучена, там, не знаю, чи з роботи перед цим прийшла. А тут ви з цим невеличким таким акуратним згорточком такої ніжної природи. І це приємно, це класно.
Чоловікам можна дарувати?
Чоловікам дарувати так, і треба. Вони можуть просто не казати цього, що це чоловіку дарувати квіти, але повірте, я бачила моменти, коли чоловіки їх отримують, і цей захват в очах є це букетик, <laughs> це нічим просто не зрівняти. Це також класно, це також емоція. А ми ж даруємо емоції всім людям, а не тільки жінкам. Дівчата, які приходять і кажуть, мені потрібні квіти для чоловіка, і мені потрібна якась певна кольорова гама, мені потрібна якась там певна форма букету зробити його таким якимось з гілочками класними такими, або в темних кольорах. Є також навіть певні букети, на які ти можеш подивитися, навіть не подумати, що вони для чоловіка. Ну, а людині просто ці квіти подобаються. Там, не знаю, чоловік любить білі тюльпани. То чому б їх не подарувати? І ви можете навіть це спробувати пари, які знаходяться там довго в стосунках, і ви розумієте, от, боже, та я ж це ніколи навіть не робила. А чому? Чому б не подарувати своєму там чоловікові, хлопцеві букети квітів? І просто побачите, що з цього вийде. Вам буде приємно це бачити, і чоловікові буде навіть приємна ось ця сама ситуація. Ось цей момент неочікуваності, що йому принесли квіти. Недооціненість нашої роботи. Часто люди взагалі не сприймають це серйозно. Цвіточник, продажник. Робота здається легкою і якоюсь, ну, так скажемо, багато людей до творчих професій так ставляться. Кожна професія потрібна. Ось. І іноді деяким речам не можна навчитись, деякі речі в тебе вже є всередині, тобто от ти бачиш ось так. Флористика – це взагалі мистецтво. Не всі можуть, чесно, скласти класний, стильний, продуманий букет. Тому це важливо і важливо цінувати людей, які вміють це робити і вміють побачити ось ці доповнення квітів, які просто підкреслюють одна одну. А коли людина просить, там, не дайте мені фото вітрини, я сама виберу квіти.
Без питань є люди, в яких реально от поставлене оце відчуття, і підбірки реально круті виходять. Ти навіть сам можеш не здогадатися, що, наприклад, там помаранчевий, блакитний і рожевий, вони поєднуються, ну, саме ось в такому форматі, саме з цих квітів. Але з більшості випадків люди обирають квіти по фото, і ось ця квіточка гарна, і ось ця квіточка гарна. Давайте зберемо з ось цього, ось цього і ось цього. І ти це все збираєш і така кажеш, ну разом воно не дуже. Типу, квітка одна одну вона не підкреслює. Природа вже створила гарне. Наша робота – це тільки відкрити повністю. Були моменти після того, як людина обрала певні позиції, ми надсилаємо підбірку, і людина така: ні, щось не то, мені щось не подобається. А разом воно взагалі не так виглядає, як я думала. Ми можемо доповнити це, а може ми хочете там якусь квіточку замінити, без питань. Тобто ми не можемо сказати, ну дивіться, ви таке говно вибрали, ну ви самі <laughs> це все обрали. Ні, ну не всі розбираються в квітах, не всі повинні це робити. Ми для цього флористи і існують, щоб підказати, як буде виглядати гарніше.